Отже, що я бачив в комі. Боже, скільки легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу та показує якийсь ангел, водить, що там якісь думки тобі приходять, неймовірні. В Моєму випадку ну я два мене все стерлося з голови, поки я був в комі. Або я нічого не бачив. Я пам'ятаю, я лежу на операційному столі. Лікарі до мене там підходять, що роблять, все, темнота я не бачу. Я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Та знаєш навіть, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти якось пустит, а якось відчувається ця пустота чи темнота. А там абсолютно нічого нема. Ну, принаймні, у мене так було. Я просто закрив очі і через декілька днів, коли я виходив з коми, я відкрив очі, і підключений до купи апаратів там, штучного дихання, відбування нове, там кров мені проганяють І так далі. Я живу тільки завдяки ним. І в мене... Абсолютно нічого не було. Не знаю. О, цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід досвід чи реальні історії, тільки реальні, Десь десь чу-чу-чу. Бо от, ну, в мене дійсно досвід досвідково, я там помирав після цих п'яти кульових, я не знаю, яким дивом мене спасли. Слава Богу, слава лікарям. Взагалі в життю що так сталося. Але у мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це трохи речарово. Бо ти знаєш, живеш і думаєш, там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є. Але я думаю, ми нашими мізками не можемо це побачити. Мені здається, це якась інакша форма духовного життя, про яку нам нічого не понятно і і, і невідомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є.